Доброго дня, діти! Почнемо наш урок. Пролунав уже дзвінок. Починаємо урок. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашім дружнім класі всі ми просто молодці. Діти, давайте згадаємо, яка пора року тепер? Какое время года теперь? Подумайте і скажіть. Діти, тепер у нас зима. А скажіть, а як зараз на вулиці? На вулиці холодно. Скажіть ви, на вулиці холодно. Молодці! А тепер послухайте віршик, а потім зі мною проговорите. Їм, їм, їм. Це наш дім. Ата, ата, ата. А це наша хата. Инок, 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 великий будинок. Перевожу вам. Это наш дом, это наша изба и большой дом. Прослухайте і разом зі мною говорите. Їм, їм, їм. Це наш дім. Ата, ата, ата. А це наша хата. Инок, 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 великий будинок. А тепер спробуйте прочитати самі. Для цього поставте відео на паузу.
Діти, я думаю, ви зрозуміли, що ми будемо говорити про дім. Дім переводиться дом. Давайте відкриємо наші книжки на сторінці 51. Откроем наши книжки на странице 51. Подивіться, з чого складається дім. Посмотрите, из каких частей состоит дом. Дім має стіни. Проговоріть зі мною. Стіни. Двері. Проговоріть зі мною. Двері. Вікно. Скажіть зі мною. Вікно. Дах. Проговоріть зі мною. Дах. Діти, перед домом може бути паркан. Паркан – это забор. І у нас перед домом може бути ганок. Ганок – это крилечко. Скажіть зі мною ганок. Ще раз. Ганок. Это у нас крилечко. І ще скажіть паркан. Паркан. У вас в книжках еще есть два слова. Східці – это ступеньки, можно сказать, сходи. И криниця – это колодец. Можно сказать еще колодязь. А тепер послухайте віршик. Великий дім. Він у вас на сторінці 51. Великий дім, большой дом. Будівельник зводить дім і поселиться у нім лікар, токар, агроном, диктор, тесля, астроном, скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Ось який великий дім! Місця вистачить усім. Я думаю, ребята, вы поняли, о чем речь в стихотворении. Строитель построит большой дом, и поселятся в нем и врачи, и диктор, и скульптор, и повар, и модельер, и прославленный артист, и много-много других. Вот какой большой дом! Места хватит всем в нем. Діти, можете спробувати прочитати цей вірш. Можете попробовать прочитать это стихотворение. Щоб прочитати, поставте відео на паузу і прочитайте цей вірш самі. А тепер згадаємо, як називаються дома різних героїв. Избушка Бабы Яги на украинском будет хатинка Баби Яги. Скажіть, хатинка. Дом старика и старухи називається землянка. Скажіть зі мною, землянка. Дом зверей из сказки «Теремок» називається теремок. Теремок. Дом царя називається палац. Скажіть зі мною, палац. Посмотрите, ребята, какие бывают дома. Дома, ребята, бывают одноэтажные и многоэтажные. На украинском будет так. Одноповерховий дім, багатоповерховий дім.
Скажем вместе. Одноповерховий дім. Багатоповерховий дім. Попробуйте сказать сами. Діти, дома бувають високі, низькі. Скажіть зі мною, високий дім, низький дім. Дома бывают большие и маленькие. На украинском это звучит так. Великий дім, большой дом. Скажіть зі мною. Великий дім. І ще раз. Великий дім. Маленький дім. Скажіть зі мною. Маленький дім. Дома бувають старі і нові. Скажіть зі мною, старий дім. Ще раз. Старий дім. Новий дім. Скажіть зі мною. Новий дім. А тепер давайте згадаємо ще раз частини хати. Хата, дім – это в переводе означает дом, изба. Поэтому можно сказать и дім, и хата. Вікно, дах, балкон, двері, стіна, димар, ганок, сходи.
А тепер спробуйте назвати самі слова на сторінці 51. Назвіть всі слова самі. А поки поставте відео на паузу. А тепер, діти, давайте скажемо, хто де живе. Для цього відкрийте книгу на сторінці 52 і скажемо, хто живе у конурі? У конурі живе собака. Скажіть, у конурі живе собака. Хто живе у гнізді? У гнізді живе пташка. Скажіть зі мною, у гнізді живе пташка. Хто живе у дуплі? У дуплі живе білка. Скажіть зі мною, у дуплі живе білка. Хто живе у хліві? У хліві живе корова. Скажіть зі мною, у хліві живе корова. Хто живе у хаті? У хаті живе дівчина. Скажіть зі мною, у хаті живе дівчина.
Ви молодці, діти! Прошу вас, вдома попрацюйте над темою «Дім». Це сторінка 50, 51, 52. На цьому все. До побачення!